Божа незмінність і молитва прохання. Якщо Божі плани незмінні і чи змінні вони, то яку роль в цьому виконує молитва прохання? Я хотів би запропонувати вам подивитися декілька уривків священного писання, які показують нам е, природу Бога, Його плани і незмінність Його планів. Зверніть увагу, будь ласка, на деякі вірші. Тому що я, ваш Господь Бог, я не змінююсь, сказано в книгі пророка Малахії, третій розділ, шостий вірш. Усе добре, що нам дане, і кожний досконалий дар походять згори, сходять від Отця світла, в якого немає змін, ні тіні переміни. Якова один, сімнадцять. Бог не подібний до людини, щоб бути оманутим. Він не як людський син, що його залякати погрозами. Хіба він, сказавши, не зробить? Скаже і не дотримається. Книга чисел двадцять три дев'ятнадцять. Господь не повернеться і не передумає, бо він не подібний до людини, щоб передумати. Книга Самуїла п'ятнадцять двадцять дев'ять. А от навпаки про людину, дивіться, як ми читаємо в книгі Приповісток, дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш, сказано: у серці людини багато задумів. І навпаки, про Бога ми читаємо, а Господній задум перебуває повік. В книгі пророка Ісаї, це чотирнадцятий розділ, двадцять четвертий вірш, сказано наступне. Так говорить Господь Саваот, як я сказав, так і буде, і як я подумав, так і залишиться. І останній уривок, знову ж таки, з книги пророка Ісаї, про Божі плани і його задуми. Це сорок шостий розділ з дев'ятого по десятий вірш. І згадайте перше від віку, що я Бог, і немає більше нікого за винятком мене, хто від початку сповістив останнє, раніше, ніж воно сталося, і разом виконалось. Я сказав, кожна моя рада встоїть, і все, що я задумав, я вчиню. Як бачимо, з цих всіх віршів виходить однозначний висновок, що Бог ніколи не змінюється. Не змінюється ані як його характер, бо він досконалий, тому Бог не може стати краще, так само, як він робиться гірше, так не змінюються його плани, бо вони досконалі. Як ми прочитали від Іакова, все, що походить від Бога, то є досконалий дар. Але в світлі цього виникає питання, що нам робити тоді, як молитися?
Найбезглуздішою молитвою може бути молитва про зміни Божих планів. Тільки уявіть, якби мала дитина двох-трьох років благала у батьків, щоб вони зробили щось, що той малой здається правильно. Ми недосконалі люди, обмежені в силі, в знанні, в нашому пізнанні цього світу. Як ми можемо молити і просити досконалого Бога щось змінити, зробити інакше? А, бо, як ви чули, в нас дуже багато задумів і планів, і всі вони, на відміну від Божих, недосконалі. Тоді як Божий план, він досконалий. Чи варто нам тоді, недосконалим людям, просити досконалого Бога поміняти його ідеальний план? Я не думаю, що це буде розумно. Гаразд, скажете ви. А хіба не було в Біблії, де Бог по молитвах наших міняв свої плани, наших людей в молитвах? Звісно. Перший і найбільш вживаний уривок, який привертав нашу увагу, це покаяння Ниневії. Коли пророк Йона прийшов і проповідував про скору загибель Ниневії і де їхнє розкаяння змінило, як здається, Божий план винищення того міста. Насправді ви пам'ятаєте, що в цьому випадку місто таки було зруйновано через двісті років після Йони. І що Бог сказав, так і сталося. І як місто було покарано, так як Бог предвістив. Але дивіться, ця молитва покаяння, вона відтермінувала. Другий уривок, де ми знаходимо, де начебто Божі плани були змінені, це коли Мойсей молився за помилування народа на Сіоні. Це тридцять другий розділ книги «Вихід». Як бачимо, в цьому випадку здається, що начебто Божі плани змінилися. Але те, що відбулося, насправді Джон Кальвін називає схованою волею Божою. Тоді, коли Господь казав Мойсею, що він готовий буде знищити народ, він ніяк не більше випробовував, випробовував Мойсея, готуючи його бути лідером. Це так само, як ми, батьки, можемо сказати, подивившись на безлад в дитячій кімнаті, звернувшись до дитини, якщо ти зараз не перебереш ці іграшки, то я їх просто повикидаю. Чи хочемо ми повикидати іграшки? Насправді ні. Те, що ми хочемо, так, щоб змінилася сама дитина. Так само Бог, звертаючись до Мойсея про вигублення народа, хотів не народ вигубити, а сердечної заступницької молитви Мойсея.
Тому, якщо ми молимо і просимо, прикладом для нас може бути молитва Ісуса Христа. Да, у нас є свої певні бажання, бачення, і вони недосконалі. І ми тоді можемо, як Христос, молити і просити: Господи, я розумію, мені боляче і страшно, я не хочу проходити через це і те. Але я знаю, що Твоя воля досконала, тому я прошу, Господи, хай буде, як Ти того бажаєш.